Я дуже хочу звернутися і до міської ради, і до водоканалу, щоб вони нам зробили це, це наше прохання, щоб і вода у нас була нормальна, і напор був, був нормальний.
На Ігрені люди у розпачі вже не один рік. Кажуть, вода у дефіциті. У більшості будинках її навіть немає. А якщо і є, то тече з крану лише тоненькою струйкою.
Це так біжить гаряча. Це край, кращий випадок, а бувало і так, що бігла, як наче з півспічки, і взагалі не бігла гаряча вода, тому що не продавлювали.
Подружжя Розумовських майже все своє життя мешкає на цьому масиві. Господар згадує, ще у вісімдесятих роках минулого століття люди власним коштом вирішили прокласти труби там, де відсутнє водопостачання. А це верхня частина Ігрені.
І ще коли проводили воду, е, то фахівці, які, ну, робочі, вони казали, що м, багато толку не буде, тому що е, вся розводка сто міліметрів і дуже вгору підйом, і тиск буде малий. Воно так і виявилося. Ну, поначалу було нормально, більш-менш. Ми ще могли, і газові колонки працювали, ну якось воно було нормально ще, терпімо, временно.
Все змінилося враз, коли житловий масив почали заселяти. І на початку дев'яностих проклали труби для водопостачання.
Депутати нам пообіцяли провести, за- закольцювати, щоб подати воду через верх, а не знизу. Тоді тиск буде більший. Е, Розрили канали по е, балці, по нашій за, за залізницею, Е, привезли труби, вложи, не вложили їх, поналажували все. Вони їх навіть поварили, е, тільки повністю не зробили. Е, Вкинули в канаву, от я вам не скажу, були заізольовані повністю чи ні вони, ну вони були вкинуті в канаву і далі не зариті.
На цьому справа й закінчилася, згадує пан Павло. Вибори того часу вже минули і про водопостачання на житловому масиві забули. Через розливи річки Маячки труби зійшли на поверхню. Люди казали, що вони знаходилися у дуже поганому стані. Про труби знову згадали на наступні місцеві вибори.
По новій розрили, вкинули в канаву, зарили, провели. Закольцювали, ну я вам не скажу, як вони були там заізольовані, як воно там було, не знаю. Я так думаю, що погано. Тому вони в час у нас і погнили. Оці труби, які були вкинуті е, через роки. І тепер у нас проблема дуже велика, там образувалося болото.
Раніше там було сухо, каже пан Павло, як і інші мешканці, він впевнений, що труби протікають. І колись якісна питна вода, яка текла до їх кранів, наразі створює болото.
Де сухо, вони ще його латають. Хай, хай хомути, ну воно стоїть, якось латають, ну під болотом ніхто ж нічого не робить.
Мешканці почали звертатися до міської ради ка пе «Дніпроводоканал», адже вони оплачують з платіжок за те, що не отримують. Там їм повідомили, що болото від річки Маячки, і труба тут не при чому. Чоловік вирішив впевнитися у словах посадовців.
Перейшов повністю лісосмугу, балку, всі оці бур'яни, ніякої там маячки немає, там сухо, абсолютно, ніде нічого, ніякого струмочка, нічого немає. Все болото ото, то з тої води.
А пізніше місцеві почули нову версію міської влади. Треба узгоджувати з Укрзалізницею, адже труба проходить під рейками.
Просіла б земля, ілі грязь була б, ілі вода, ну що тут би було? Нема, тільки болото далі. Ото йде, от воно тут, і там видно прямо, де труба та проходить, там аж дерева завелися вже. І дерева ростуть, там усе. І воно, віддать, отам уся вода. І ото вся наша вода через маячку в Самару.
Мешканці у розпачі, адже постійно чують відмовки місцевої влади. Після багатьох звернень людей запросили минулого місяця на зустріч.
Представник міськради був і представник водоканалу, який сто раз нам повторив, що вони зробили документацію, передали в розробку, коли міськрада рішить, тоді буде заміна труби. Була відповідь, що водоканалу поставили перед очередну задачу по заміні труби. Через дві-три неділі я перепитала, коли. Мені сказали, що це не скоро, до зими вряд ли буде.
Людям доводиться купувати воду для потреб їх сімей, а ціни не з дешевих. Тим паче обіцянки замінити трубу лунають з двадцять першого року, кажуть мешканці. У той час місцева влада пропонує відмовитися від поливу городів. І тоді жодних проблем з водою, обіцяють, не виникне. Такі поради місцеві не приймають і надалі вимагатимуть від влади налагодити водопостачання. Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.